Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми виконуємо активності у всім відомому блокчейні Starknet. Цей проект стоїть наряду з топами Layer Zero і zkSync, і є всі шанси, що він роздасть дроп не менше, ніж той же Arbitrum. Я думаю, що сильно Starknet представляти не потрібно, всі знають, що це майбутній топовий блокчейн. Проект зібрав двісті вісімдесят два мільйони інвестицій від найсильніших фондів, які є на ринку. В токеноміці прописана нагорода для ранніх користувачів, і сьогодні ми виконуємо початкові активності для того, щоб забрати свій кусочок з цих нагород. Для початку вам, звісно, потрібен пост з усіма посиланнями на сайти і платформи, які будуть у цьому відео. Для цього за посиланням в описі переходьте в мій телеграм-канал, там я вам розпишу все детально і покроково. І так, для такого блокчейну нам, звісно, буде потрібен ефіріум. Я вже поповнив свій гаманець MetaMask на сімдесят доларів. Це є така середня сума. Ви можете поповнити і на трохи менше, і більше. Більше, звісно, буде краще, так як ви зробите більший об'єм, а це може бути одним з мультиплікаторів на дроп. Після того нам треба скачати один з гаманців в мережі Starknet. Це є Argent і Braavos. Я буду користуватись Argent, так як він для мене зручніший, в нього є більші інвестиції іменно в цей гаманець, ми можемо ще задіяти його і потім в майбутньому, можливо, навіть отримати дроп від цього гаманця, так як було з Trust Wallet. Я скачав ось цей, він в мене вже є ось тут в розширеннях. І переходимо до основного моста Starknet. Будемо перекидувати з MetaMask на гаманець Argent наш ефір. Такий самий свап можна зробити через LayerSwap. Ось таку свапалку можна зробити через Orbiter, тут навіть буде це вигідніше по комісії. Але, як ви знаєте, я завжди рекомендую користуватись тільки основним мостом. Ну не тільки ці мости ми теж, можливо, колись задіємо, але для початку я задію основний міст, так як я рахую, це є одна з найголовніших активностей. Натискаємо Connect Wallet, конектимо гаманець MetaMask. І вам зразу треба буде законектити Argent. Пишемо суму, я перекину приблизно ось стільки ефіра, натискаю трансфер, нас перекидає в MetaMask. Бачимо, який зараз газ, це чотири долари, це не є найбільший газ, у вас може бути більший, тому старайтесь десь робити це зранку або вечором пізно. Найбільший газ наших активностей буде через основний міст, тому постарайтесь тут зекономити. чотири долари це не є багато для цієї активності, я підтверджую. Так, бачимо, що тут транзакція пішла, натискаємо Close, але в Argent гаманці наш ефір одразу відображатись не буде. Бачите, його ще немає, я думаю, це десь буде тривати п'ять-десять хвилин. Очікуємо, коли буде тут відображатись ефіріум, і будемо продовжувати наші активності. І так, бачимо, що наш ефір вже є на гаманці Argent. Після цього ми можемо приступати до активностей в екосистемі Starknet. Бачимо, скільки тут є проєктів різних, це є все екосистема Starknet. Ми виконуємо активності в трьох свапалках, які є найбільш ліквідні і які найкраще працюють, бо тут не всі сайти працюють добре. Перейдемо до першої свапалки, це є десять ка свап. Під'єднуємо гаманець і будемо робити свап. Натискаємо Argent, натискаємо Connect, приєднали і будемо свапати по традиції, так як завжди, з ефіра в ю ес ді сі.
Вибираємо десять U S D C, натискаємо Swap, підтверджуємо. Бачимо, тут газ вже менше, вісімдесят центів, буває і більше. Бачимо, що транзакція пішла, вона ще в процесі, тому що U S D C ще не буде відображатись на нашому гаманці. Поки вона йде, ось тут в StarkScan видно. Ми переходимо на наступну, це є JediSwap. Натискаємо Launch App, це підтверджуємо, під'єднуємо гаманець зверху, Argent, Connect, знизу вибираємо U S D C, пишемо десять, натискаємо Swap. Підтверджуємо. Нам вибило якусь помилку в гаманці, пробуємо ще раз. Це може бути, бо це є все тестові мережі, щось може не досконало працювати. Все бачимо, що з другого разу пішло, підтверджуємо. Після обновлення транзакції в Starknet йдуть набагато швидше. Бачите, тут буквально десять секунд і вже транзакції проходять. До обновлення це було десять хвилин. Треба було набагато довше чекати, тому я записую це відео саме зараз. І саме зараз ми починаємо робити більше активності в Starknet, щоб потім претендувати на жирний ретро-дроп. Переходимо в ще одну свапалку, це є MySwap. Під'єднуємо тут Argent наш. Кожна свапалка працює приблизно однаково, тому я думаю, у вас не буде з цим проблем. Бачимо, у нас є вже двадцять один U S D C, свапаємо ще, натискаємо десять, swap, підтверджуємо. Так, і цей свап у нас також вже пройшов, у нас вже є тридцять один U S D C. Будемо тепер потрохи в кожній з цих свапалок, які, з якої ми починали, це було десять ка свап, будемо додавати в пул ліквідність. Я рахую, що це є хороша активність, але багато не додаємо, наприклад, ось нуль кома п'ять центів, натискаємо депозит, підтверджуємо. Бачимо, тут ще наша транзакція не прогрузилась, коли ми додали в пул отут в My Pools, має бути наш депозит. Ось пише, що вже пройшло, оновлюємо сторінку. І вже є ось наш пул, наших п'ять центів. Через якийсь час, там тиждень-два, повертаємось на цю сторінку. Я нагадаю це вам в телеграмі або знімлю ще один ролик. Повернемось на всі ці свапалки і заберемо гроші з пулу. Потім ще через якийсь час знову додамо. І таким чином будемо набивати багато транзакцій. Зараз це залишаємо так як є, переходимо на JediSwap, натискаємо Pool, натискаємо Add Liquidity, вибираємо U S D C, тут додамо десять центів, натискаємо Supply, підтверджуємо, підтверджуємо гаманці, це пішло. Йдемо на MySwap, також натискаємо Pool, також вибираємо наш ефір і U S D C, пишемо нуль крапка п'ятнадцять, ще трошки більше додамо. Ще там та транзакція не пройшла, тому вибиває помилку. Так, на JediSwap вже транзакція пройшла, тому тут підтверджуємо.
Так, на цих свапалках ми активності для першого дня виконали. Далі переходимо на Starknet ай ді і будемо виконувати ще одну дуже важливу активність. Конектимо Argent. Тут натискаємо «Я ідентичність». Англійське пише, натискаєте на цей плюсик і підтверджуєте гаманці. Це ми мінтимо таку ен еф ті-шку, яка є ваша ідентифікація. Поки ця транзакція тут іде, повертаємось на десять ка Swap і свапнемо наше ю ес ді сі, якого у нас є досить багато, назад в ефір. сорок ю ес ді сі, натискаємо Swap, підтверджуємо, підтверджуємо гаманці і очікуємо, коли наше ю ес ді сі свапнеться в ефір, тоді переходимо на Starknet ай ді і будемо мінтити домен. Пишемо йому ім'я. Я написав таке ім'я для свого домена, бачимо вільне це ім'я. Тут вибираємо не три роки, а один, так як це буде дешевше. І натискаємо регістр. Це є одна з найтакож витратніших тут активностей, тому що цей домен коштує на даний час шістнадцять доларів. Але це є досить важлива активність. Цей домен він буде для вас ідентичний, він буде замість вашого адреса писати. Це може бути досить важливим активністю, але якщо не маєте можливості його змінити, можете його пропустити і робити більше свапів, наприклад, на тих свапалках. Якщо є така можливість, обов'язково зробіть цей домен хоча б на основний аккаунт. Я роблю на декілька основних домен, а на мультиаккаунти мінчу тільки цю ідентичність, що ми мітили перед тим. Після цього в пості я вам ще залишу посилання на StarkScan. Тут вставляєте свій адрес з Argenta і дивитесь, скільки ви транзакцій виконали. Бачимо, за перший день наших активностей ми зробили десять транзакцій, це є досить непогано.
Основне – це те, що ми почали відлік наших активних днів, тижнів і місяців, адже, як ви знаєте, бути активним протягом більшого проміжутку місяців і тижнів є одним з головних критеріїв у всіх ретро-дропах.
Про нові активності я буду писати в Телеграм, а також буду ще робити нові відео на YouTube. Тому не забудьте підписатись на дві моїх основних соцмережі, ви точно не пропустите майбутні роздачі токенів від топових проєктів. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить!